Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного, в ефірі програма «Тиждень Рівне». Сьогодні ми поговоримо про ліцеї та гімназії Рівненщини, які не мають внутрішніх вбиралень. А саме, у скількох закладах освіти діти ходять у туалет на вулицю та хто має облаштовувати шкільні вбиральні. А також розповімо про те, що в області не вистачає підручників за програмою нової української школи. У Великоцепцевицькому ліцеї на Рівненщині п'ять років не можуть закінчити облаштування туалету. Там не встановлені застібки на дверцятах, немає рукомийників, а на стінах тріщини та плями від води. Адміністрація навчального закладу звинувачує у неякісному виконанні робіт компанію «Досвід Буд». З представниками сторін конфлікту та правоохоронцями поспілкувалися кореспонденти Суспільного.
Маємо проблему із нашими санвузлами по тій причині, що там е, затікає вода. Напевно, неправильно було виконані роботи. І коли йдуть дощі, весна, осінь, е, дах повністю протікає, стіни починають цвісти, заводиться грибок, а діти саме знаходяться в цих приміщеннях. Таким чином порушуються всі санітарні норми.
Микола Новак показує вбиральню у Великоцепцевицькому ліцеї Антонівської громади. П'ять років тому санвузол почали облаштовувати працівники будівельної компанії «Досвідбуд». Заступник директора ліцею пригадує, виконавши частину робіт, підрядники зникли.
Стіна не може висохнути, ми її кожного року перешпакльовуємо, обдираємо, поновлюємо, щоб все-таки на початок навчального року була і естетичний вигляд.
У нас виникла проблема із добудовою внутрішніх санвузлів. Як будівництво санвузлів почалося ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, точніше, почалася процедура через систему Прозоро, був обраний переможець, це була компанія «Досвідбуд», приватне підприємство, керівник Дорожинський. І на сьогоднішній день ці санвузли недобудовані.
Директорка ліцею Надія Волощук підозрює, що ремонтували приміщення з використанням неякісних будівельних матеріалів.
В результаті робіт виходить, що в нас частина школи затікає і стіни гниють, які можуть вкриватися на майбутнє грибком, а стіни школи шлакові, я думаю, що з часом, якщо не усунути ці проблеми, то стіна просто може рухнути.
Зі слів Надії Волощук, компанія зникла, не закінчивши майже половину будівельних робіт.
На сьогоднішній день на дзвінки він не відповідає. Спілкувалися з представниками технагляду.
Вони так само з ним спілкувалися, але реакції на сьогоднішній день абсолютно ніякої. Є акти, які він дав на підпис, але вони не проплачені, тому що ті акти, які він дав на проплату, роботи не виконані.
Компанії «Досвідбуд» більше не існує, а ремонт не закінчили, оскільки витратили всі гроші, закладені в кошторисі, повідомив у телефонній розмові Суспільному колишній керівник підприємства Павло Дорожинський. З його слів, нині він на пенсії й перебуває на лікуванні, тому не виходить на зв'язок з адміністрацією ліцею.
Я ту фірму продав на південь, хай користуються, я втік даюся. Вини моєї там нема. О, я там переробив чорт зна скільки робіт, і там скільки робіт ще є робити, тому що кошторис дуже погано зроблений. Я їм говорив, що там зауважень ще, коли я приступав до роботи. Да й остався в дураках. Я мусив і фірму віддати, і сам тікти. Да й думаю, що хочете, те робити.
Аби змусити підрядника закінчити будівництво, адміністрація ліцею звернулась до правоохоронців та у прокуратуру.
Наразі правоохоронцями відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України за фактом внесення неправдивої інформації в акти виконаних будівельних робіт під час облаштування санвузлів у ліцеї села Великі Цепцевичі. Призначена будівельно-технічна експертиза і досудове розслідування триває.
тридцять чотири ліцеї та гімназії Рівненщини не мають туалетів всередині закладів. Про це Суспільному повідомила заступниця директора обласного департаменту освіти Марина Пашковська. З її слів, у дві тисячі вісімнадцятому році держава виділила субвенцію на облаштування вбиралень у закладах освіти. За три роки вбиральні зробили у ста школах області. У дві тисячі двадцять другому році на Рівненщині очікували нову субвенцію, втім через повномасштабне вторгнення пріоритетним визначили облаштування укриттів, додала Марина Пашковська.
Сільські, селищні, міські ради, вони виділяють теж кошти певні на облаштування належних санітарно-гігієнічних умов в закладах освіти. Тобто своїми силами, де це можливо, де дозволяють власне приміщення теж закладів освіти, ну, облаштовують такі вбиральні. Зараз ми маємо частину закладів, які працюють виключно за дистанційною формою, тому що немає належного укриття облаштованого. Є з цих закладів частина малокомплектних шкіл, це до п'ятдесяти, і ці заклади є що п'ятнадцять учнів, одинадцять учнів, тобто вони в процесі будуть реорганізації рано чи пізно. Є дерев'яні такі будівлі закладів освіти, для яких теж, ну, складно зробити вбиральню, десь вирішується питання тим, що будують додатково вбиральню, ну, але на подвір'ї.
У Рівному в гімназії номер десять учням не вистачає понад ста підручників за програмою Нової української школи. Як розповів Суспільному директор закладу Валентин Левчик, загалом бракує книжок семи предметів. Яких підручників не вистачає та як організували навчальний процес у десятій гімназії, дізнавалися журналісти Суспільного.
Освітній процес по підручниках організований фактично на дев'яносто п'ять відсотків.
Директор Рівненської десятої гімназії Валентин Левчик розповідає про те, що у його закладі не вистачає сто одинадцять підручників за програмою нової української школи. З них п'ятдесят вісім посібників з інформатики не отримали шості класи. Підручники з мистецтв, основи здоров'я, англійської та української мови, інформатики, а також зі світової та української літератури не мають п'ятдесят три семикласники.
По сьомому класу НУШ буквально також в п'ятницю надійшли підручники з сімнадцяти під, під, підручників лише десять надійшли. Перші, четверті класи забезпечені підручниками повністю, п'яті також, а всі інші підручники з всіх предметів наявні.
Бібліотекарка Тетяна Тупікова каже, загалом у гімназії налічується п'ятнадцять тисяч книжок. З них цього року за програмою нової української школи надійшло сім тисяч підручників.
Гарне оформлення, ну підручники вже так сучасні, гарні, от дивіться. І бумага непогана, для зору добра така, не, не зовсім біла. Ну, не всім вчителям подобаються, звичайно, нові підручники, але, але вони самі вибирають, самі вибирають з, з усього переліку, який є.
За програмою НУШ у десятій гімназії навчаються учні з першого по сьомий клас, а діти з восьмого по дев'ятий клас за старою програмою. Одна з них – п'ятнадцятирічна Єлизавета Мартинчук. Гімназистка каже, що їй комфортно навчатися за підручниками, випущеними у дві тисячі сімнадцятому році.
Історія України, автор є Власенко. Нам, в принципі, подобається. Нормальна книжечка. Мені якби не принципово, мені і ці подобаються. Воно все ясно розказано, якби.
Зі слів вчительки початкових класів Ірини Стасюк, її учні забезпечені книгами повністю.
Ми працюємо по програмі НУШ, Савченко, і в нас є всі підручники із математики, з української мови є підручник. Ми дивимося саме по авторам, так, і вибираємо собі краще.
Друк цих підручників триває. Підручники друкуються не тільки за кошти державного бюджету, а і за кошти донорів. Так, ми вже теж отримували протягом цих двох, двох з половиною воєнних років підручники, надруковані за кошти донорів, передавали їх в заклади освіти. От, це і ЮНІСЕФ, і інші фонди Європейського Союзу. Окрім того, хочу наголосити на тому, що всі підручники доступні в електронному вигляді. Діти можуть теж з своїх гаджетів відкривати, власне, ці підручники і послуговуватися таким чином, використовувати підручники, доки додрукує міністерство.
Це була програма «Тиждень Рівне». Дякую за увагу. Бувайте!